У поєднанні з цим негативом, з цим суб'єктивним фактором, ця політика, вона
Страшну трагедію Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років донести дітям не так вже й легко.
цих явищ, явищ.
Документи і фотокартки тих часів їм не покажеш, бо налякаєш, а сухі фактологічні доповіді вони не сприймають. І тут на допомогу історикам приходять художні картини «Янголи смерті», «Виснажені люди» і «Кровожерливі матрьошки».
Малювали і людину праці, яка зігнута, ледве стоїть на ногах, але, але вона ще йде. І той кусочок хліба на столі, це, це теж пам'ять про тих, хто, хто той кусочок хліба так і не отримав в останній момент. І різні бачення художників, десь абстрактне. Дітям і страшно, і важко показувати, мабуть, фотографії і говорити про ці речі, а через художнє бачення, через бачення художників, воно емоційно і доступно дітям. І це вже художній образ дійсно. Він трагічний, але він вже освітлений душею художника.
Прикладом такого підходу до зображення теми Голодомору є скульптура скорботного Янгола в Комінтернівському районі Одеської області. Над нею в тандемі працювала група одеських художників зі скульпторами.
Ми хотіли передати не тільки біль, не тільки скорботу, а й світло. Світло, яке ми, ті, хто живемо зараз на землі, повинні наситити простір. Ми повинні зараз запалити свічі, пом'янути тих людей, які, може, померли навіть не, не каючись і не молячись, тому що вони попали в такі обставини, але ми їх потомки, ми живемо на цій землі, і це вже наш обов'язок пам'ятати їх і, і не допустити того, що було тоді.
Ще один спосіб, як правильно донести дітям тему Голодомору – дати їм можливість самим поспілкуватися з живими свідками тієї трагедії і записати їхні історії.
Спосіб життя намагаються. Ось минулого року ми видали а, збірку інтерв'ю, які студенти збирали по різних районах Одеської області, а також в інших областях України, збираючи свідчення про Голодомор тридцять другого тридцять третього, сорок шостого сорок сьомого років, а також про роки німецької окупації України. Ось це серед плюсів цієї збірки, як на мене, те, що вона не концентрується на якісь окремі події, вона висвітлює загалом тло суспільного життя того часу, яке охоплює двадцять років, тому ми назвали лихоліття, да? Цілий проміжок часу, впродовж якого населення України, скажімо так, потерпало достатньо таки сил.
Ще один з плюсів збірки, за словами Валентина, є те, що молодь з її допомогою може познайомитися з різноманіттям життєвих досвідів.
Ми добре розуміємо, що люди не страждали однаково, були різні історії. І саме такі історії висвітлені в цій книжці. Хтось, як ми можемо зізнатися собі, не голодував.
Бібліотекарі до теми теж підготувались. Працівники читали студентам вірші про голод тих часів. Такий всебічний підхід до висвітлення теми якнайкраще допомагає сформувати в молоді уявлення про голодомор. Різноманітні заходи з нагоди Дня пам'яті жертв голодоморів в Україні триватимуть в бібліотеці до кінця тижня. Іванна Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.